Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні я буду готувати домашні пельмені. Мої діти дуже люблять їх їсти, і вони попросили, щоб мама їм зробила. І я вирішила ж, зробити, коли люблять діти щось таке їсти, то чому б їх і не радувати, не тішити цим. Буду робити тісто я сьогодні заварне на кип'ятку. Мені потрібно 3 стакани борошна. Я ще посолила тісто, додати 3 столові ложки олії. Так як в мене стакани були трішки більші, то я додала 4 столові ложки. І можна яєчко ще дати, а можна і ні. І стакан кип'ятку. Це все перемішати, дуже швидко треба перемішувати. І потім змішати в однорідний такий клубочок <laughs> тіста, грудочку. Воно ще трохи гарячувате, але потрібно його змішати і просто потім дати відпочити. Спочатку здається, що тісто не виходить, якесь таке воно не дуже гарне, але коли воно відпочине.
Все підряд. Забажалось, захотілося, появилось бажання мене вже пекти мого Яковусі, нашого Якова скоро буде день народження. І я вже потрішечки готуюся, дивіться, печу макарончики. І діти ще захотіли ж відразу, щоб я зробила пельменьки, то будемо разом з ними робити. У мене вже фарш майже розстав. Зараз буду ще готувати бішком фарш. Поки одне збивається, друге робимо. І так. Вийшов такий трошки темнуватий колір. Нічого, ще зробимо світліший. І ще різні кольори зробимо. Я дуже рада, що почали вони виходити в мене. Ось такі, дивіться, ну красивенькі. Слава Богу, дуже рада. Тому в мене такий процес.
Відразу роблю я фарш. Сюди додаю цибулю, трішки часнику. Я це все збила гарно блендером. І переходимо ми вже на стіл. Будемо там робити, готувати. Тому що діти будуть зі мною. Вони дуже люблять все таке різне, коли я щось роблю з тіста, щоб розкачувати. І вони завжди роблять щось, розкачують печиво, роблять там своє. Тому я перейшла через те й на стіл робити. Все в мене вже підготовлено, мої синочки, звичайно, вже там самі готують, можна мені і не ставати біля них. Так все гарно виходить, вони там накрутили, нарозкачували, навирізували, награлися добре і пішли потім знову гратися уже своїми справами.
А я вже з Єфремчиком залишилася і буду робити пельмені. У мене є така велика пельменниця, і я буду робити нею, тому що коли всі дуже люблять пельмені, і якщо руками тільки ліпити, то буде це дуже довго. Я, звичайно, люблю пельмені, коли ліплені руками, але вже я руками готую на пельменниці і все. Мені так швидше, тому що треба багато роботи переробити, і я не можу сидіти годинами ліпити пельмені. І подивіться на Єфрема, ви звертайте увагу, як він теж готує, там вирізає, все робить і дивиться, що мама робить. Я знову зробила фарш, перемістила у кондитерський мішок і таким чином теж начиняла. Теж це робиться швидко, можна і руками, хто як вміє, за бажанням, і все. Ви знаєте, цього разу вийшли дуже добрі пельменьки, і я зробила тісто тільки на одну порцію. Чомусь я забула, що потрібно більше, якщо хочеш наліпити, щоб на наступні дні там в морозильну камеру положити. А так, в мене вже, я ще відварила дітям, чоловіку ввечері, і буде тільки на ранок знов дітям. Бо вони ж, якщо вже є пельмені, то хоч кожен день їм вари, то їх так люблять їсти їх. І тепер я вирізаю, розкачую, і все, в мене буде відразу десь приблизно 90 пельмень. Мені дуже зручно з нею, вона велика, така добра, вмістка, що виходить з однієї пельмені, це так багато, це набагато швидше прискорює процес роботи. Це тісто мені дуже подобається, воно дуже гарно працюється, в роботі просто ідеальне, не рветься, не липке геть таке, ну, дуже класне, м'яке і по смаку дуже добре. Я час від часу роблю, переходжу то на одне, то на друге, то на третє. Ну, на даний час я готую заварне. Буває, що я готую на молоці з маслом, пароним таким, ну, дуже теж добре м'ягесеньке. Буває, навіть готую на кислому молоці. Тому, як коли, за бажанням. Ну, але саме зручно в роботі, дуже зручне це тісто. Я думаю, що ви всі його знаєте і пробували не раз. Зробила ще. Мене вийшло цього разу тільки дві пельменниці. Так я завжди буває роблю по 4, по 5, щоб трохи наморозити. Ну, але як уже вийшло, нічого, посмакували свіженькими смачними пельменями і все добре. Через деякий час я буду їх знову робити і все.
Тому вже діти чекають, коли я їх відварю. Єфрему треба то одне, то друге. І мама не може просто сісти, там щось робити, бігаєш туди-сюди. І тим часом я ще випікаю макаронці протилежно. Тому <laughs> це класно, коли ти можеш і те, і те зробити. Тому підкидаю вам таку ідею, якщо ви не знаєте, що зготувати, зробіть пельмень. Повірте, їх люблять всі. Ну, може, одиниці, які не люблять пельмені. А так, мабуть, це всі люди, які це люблять. В нашій сім'ї то це точно. Потім знову розкачую і переложую на таку велику доску, яку я буду їх морозити. Гарно випадають, все, нема проблем. І відразу багато. Це дуже-дуже добре. Коли я вже все зробила, то, звичайно, прибирання. Це треба налаштуватися, коли ти робиш щось з тістом, тому що борошно і все там буває смітиться, а коли ще діти з тобою щось роблять, то взагалі. Ну, але нічого.
Ну що, я вже в машині наліпила пельмень з дітками, нагодувала, вони поїли, навіть ще там і їдять. Сподобалося, все смачно, кажуть, дуже раді. А я зараз їду до знайомої, до подружки, можна сказати. Вона з нашого села. Я її знаю давно, і вона, але якось так ми тут привіт-привіт, да, я це якось почали спілкуватися, і вона мене запросила на суші. Вона робить суші, тому я їду на суші. Навіть вдома пельмені не їла, хочу на суші. Такий буде дівчачий час. Так, я вже приїхала і дивіться, тут уже підготовка йде всім ходом. Яка краса! Це тут печені роли. Ну це просто вони вже виглядають як смачно. Дуже-дуже гарно, смачно. І зразу покажу ось тут. І дивіться, ще ось такі смажені, це жарені. Які гарні всередині. Просто як я люблю такі суші. Я дуже люблю жарені, запечені суші. Дуже. Що, дивіться, вже все готово, вже ми можемо сідати, їсти. Я бішком покажу. Яка краса. Це запечений з різними шапочками такими. Смакота. Я ще буду пробувати і вам скажу вердикт свій. І ось такі смажені вже в розрізі. Це з рибкою, є навіть з курячим м'яском і є з креветкою. Це вони смажені. То сок такий газований і будемо смакувати. Смачного!
Смачного.
Добре?
Угу.
<laughs> Ще відварила чоловіку пельменьки. Діти вже поїли, а ще чоловік зараз посмакує. Вийшли дуже-дуже смачні, я пробувала, мені сподобалися. Думаю, що чоловіку теж зайде. Він дуже теж любить пельмені. Тому так, ще треба варенички, він просто дуже любить вареники з капустою, то треба наліпити.